Колись давно, в дитинстві, ти засинала у своєму ліжку. На столику ледве горіла маленька лампа, і смужка світла вповзала в твою кімнату крізь трохи причинені двері. Тихо. Чутно тільки негучні голоси батьків з їх кімнати, а на твоїх стінах висіли світлини або в твоїй уяві мерехтіли малюнки з улюбленої книги, яку ти гортала перед сном. І вони, безумовно, мали чарівну силу. Тільки-но ти лягала в ліжко, всі ці картини починали оживати. Ба більше, ти сама ніби потрапляла до них у цей намальований чудовий світ. І все було так по-справжньому, так відчутно, так живо. Ти блукала серед химерних будівель, підходила близько-близько до молодих оленів, так близько, що можна було торкнутися їхніх носів. Ти нахилялася до квітів, щоб їх понюхати, і твоя нічна сорочка раз і перетворювалась на сукню принцеси. Але найдивовижніше було те, що дива не закінчувались навіть тоді, коли сонце повертало землі день і ти прокидалася. Твої розплющені очі вдивлялися у всі відтінки світу і бачили те, чого не могли побачити дорослі. Ти малювала так багато, так захоплено. І коли ти брала в руки олівці чи фарби, ти творила світи, в яких одразу й опинялася. Ти шаруділа своїми коричневими черевиками в опалому листі, і тобі чувся дивний, але виразний шепіт. Напевно, це казкові істоти, які ховаються у купі жовтого листя, або маленькі дивовижні тварини, дуже схожі на мишок, лише червоні.
Ти ходила з мамою в парку, і з дерев до тебе бігли руді лисенята та вгодовані сірі зайці. Метелики сідали на твої руки, а малесенькі феї ховалися в квіткових пелюстках. І ти співала та танцювала разом з ними, щойно чула чудову музику фей. Адже ці істоти завжди були разом із музикою та тонким дзеленчанням дзвіночків. Ти змінювалась сотні разів на день. Ти перетворювалась з білосніжки на тітку доктора, а потім на пухнасту білочку, а потім на Герду, яка шукає свого Кая, і знову на маленьку і строкату пташку. Перетворювалась по-справжньому. Ти пам'ятаєш, як обриси твоєї кімнати втрачали контури, і в ній стрімко підносилися вгору велетні дерева з величезним корінням, під яким знаходилась твоя нірка, куди треба було терміново стягувати припаси. Сніжинки, падаючи на твою ручку у рукавичці, грали свою мелодію, а в темряві неодмінно ховався хтось великий та страшний, тому в жодному разі не можна було звисати ноги з ліжка. Весь світ довкола тебе був живий. Все – дерева, ліхтарні стовпи, ящики на балконі, синиці на твоєму вікні, паперові літачки, аплікації з соломки і навіть твоя шапка з бубоном – все було живе і перетворювалось на будь-що в будь-який момент часу. Ти ще не знала про те, що голосно плакати погано, що треба побоюватись інших людей, що, може, чогось комусь не вистачить у цьому світі, що треба ображатись, якщо хтось робить щось не так. Ти не знала, що не можна говорити хлопчику першою «я тебе люблю». Ти не знала про те, що просити цукерку у незнайомого непристойно. Ти не знала, що дуже невиховано, кружляючи перед дзеркалом, наспівувати «яка я гарна». Ти не знала так багато корисних і правильних речей. Але ти знала найголовніше. Ти знала про те, що світ – це місце, де відбуваються дива. І вони відбувалися щодня, бо ти була чарівницею.
Зараз ти доросла і точно сильна, може, ще й практична, виважена та продумана. Ще ти розумна, хоча буваєш емоційною і навіть запальною. І, звичайно, бувають такі моменти, коли тобі складно впоратися зі своїми станами туги, смутку, агресії чи образи. Але загалом твоє життя тече, здебільшого гаразд, загалом нормально. Ти, схоже, зовсім забула про свою чарівницю, яка насправді нікуди не зникла, вона досі в тобі. Тільки не знає, як з тобою зв'язатися, як знову підставити твої руки метеликам і допомогти побачити тобі лисенят, які досі бавляться біля твоїх ніг. Якби ти подивилась навколо себе її очима, можливо, ти б знайшла себе в занедбаному саду, на який іноді так буває схожа твоя жіноча душа. Там все продовжує зростати, вбити повністю його неможливо. У ньому дуже багато життєвої сили. Навіть якщо ніхто не доглядатиме за ним, ніхто не буде його поливати і прибрати, він все одно продовжує жити, але приглушено, не розкриваючи своєї справжньої краси. Навіть сотої частки не розкриваючи. Якби ти побачила сад своєї душі очима тієї маленької чарівниці, ти сіла б від несподіванки, і одне питання кидалося б у твоїй голові. Як це все сталося? Як це могло статися? Куди зникли чудові маленькі пташки? Чому не чутно музику фей? Куди поділися квіти, в пелюстках яких вони ховалися? І чому в цієї жінки, відбиток якої ти бачиш у зарослому травою ставку, такі тьмяні й сумні очі? І взагалі, хто вона? Невже це твої очі? Якби ти покликала маленьку чарівницю на допомогу, звільнила б її, дала б їй волю, ти б дещо згадала. Згадай, що справжнє диво завжди всередині тебе, і маленька чарівниця чекає, коли ти відкриєш хвіртку занедбаного саду і дозволиш їй навести лад.
Вона озирнеться, дасть собі трохи зміцніти і почне. О, як захоплена вона прибиратиметься! Вона швидко зрозуміє, скільки тобі років, і звільнить клумби саме для тих рослин, які найкраще зростатимуть у цьому сезоні твого життя. Вона прислухається до твоїх почуттів і пірне в твої найглибші потреби. Вона вимете мітлою стосунки, що мучать тебе, сумну роботу, нудну балаканину з людьми, які вже давно тобі не цікаві. Вона кинеться розбирати завали. Від звичайних завалів непотрібних речей у твоєму домі до завалів емоцій і почуттів, які ускладнюють твоє дихання. Вона зупиниться і зрозуміє, що в твоєму житті має померти безповоротньо. Вона зупиниться і зрозуміє, що в твоєму житті має померти безповоротньо. Вона наповнить твої очі блиском, подовжить волосся, прикрасить тебе перлами та місячним камінням. Вона поверне в твоє життя сніжинки, що танцюють, тихі пісні осінніх туманів, історії південних вітрів і ласкаві поцілунки ранкового сонця. І твій сад зміниться, твій дім зміниться, ти сама змінишся, як тільки дозволиш маленькій чарівниці бути вільною. І може так статися, що не треба буде відкладати на потім. Може статися, що щось почне повертатися прямо зараз. Можливо, гідність та повага, повага до себе і свого життя. Може статися так, що всередині почне лунати голос маленької чарівниці. Чуєш мене? Зупинись і відчуй. Відчуй до неймовірної глибини своєї істоти. Відчуй, що прямо зараз у тебе є абсолютно все, що потрібно для того, щоб повернути мене в своє життя, повернути світові обриси дива. Не поспішай, тебе ніхто нікуди не жене. Досліджуй себе та вивчай своє життя крізь лінзу краси. Щодня питай себе, що в моєму житті красиво, що не красиво, а що потворно.
Чи гарна моя оселя? Чи гарні рішення, які я схвалюю? Чи гарні мої повсякденні емоції та почуття? Чи гарні мої стосунки з дітьми? Чи гарні слова, які я вимовляю? Чи гарні мої мрії? Чи гарні мої таємниці? Чи гарні мої ранки, дні та вечори? І якщо ти побачиш щось негарне, подумай, чи потрібно це тобі, твоїм близьким, світу, всесвіту. І якщо потрібно, то зроби це гарним. Мине час, і маленька чарівниця перестане бути маленькою. Вона буде просто чарівницею, що здійснює у світі всесвітній закон краси. Вийди до саду, простягни руки, дозволь метеликам сісти на твої пальці. Вони зачекались.